Привіт, шановні колеги-нумізмати і глядачі мого каналу. Сьогодні хочу представити на огляд монети такої країни, як Марокко, періоду французького протекторату. Марокко – це країна на півночі Африки, зі столицею у Рабаті. Межує на півночі з Іспанією, на сході і південному сході з Алжиром, на півдні із Західною Сахарою. Марокканський берег омивається Атлантичним океаном та через Гібралтарську протоку переходить до Середземного моря. Французький протекторат в Марокко встановлений Феським договором. Французьке Марокко не включав північ країни, який був іспанським протекторатом. Сам французький протекторат існував з 1912 року, коли протекторат був офіційно впроваджений, і до незалежності Марокко 2 березня 1956 року. Після підписання Феського договору марокканські піхотинці збунтувалися у французькому гарнізоні у місті Фес. Марокканці не змогли захопити місто і зазнали поразки. Повторна спроба у 1912 році теж не вдалася їм. Теж не вдався цей напад на розширений французький гарнізон. Задля умиротворення Марокко французький уряд сприяв економічному розвитку, зокрема розробці корисних копалин, розвитку сільськогосподарського сектору. Король Марокко був номінальною фігурою і фактично не управляв країною. І щоб довго не розповідати, почну огляд. Перша монета номіналом 5 мазун 1912 року, перший рік протекторату. Тираж монети 2 мільйони 983 тисячі штук. Матеріал бронза, діаметр 25 мм, маса 5 грам, товщина 1,2 мм. Гурт у монети у нас гладкий, форма коло, відношення аверса до реверса, медальне 0 градусів. На монеті зображена зірка, гексаграма, номінал 5, написи арабською мовою. На іншій стороні монети зображена стилізована квітка, написи арабською мовою і рік за східним календарем 1330, що за нашим календарем означає 1912.
Наступна у даній підбірці монета номіналом 25 сантимів 1924 року. Тираж даної монети склав 4 мільйони 19 тисяч 193 штуки. Матеріал мідно-нікелевий сплав, діаметр 24 мм, маса 5,2 грама, товщина 1,35 мм. Форма монети коло з отвором, гурт у монети гладкий. Відношення аверса до реверса медальне 0 градусів. На монеті зображений номінал 25 сантимів. Значить, <clears throat> номінал від отвора зліва цифра 2, справа цифра 5. Мітка монетного двору тут у нас зображена над написом Сантімес, зображена блискавка. Мітка монетного двору — це у нас Франція, Пуасі, ось ця блискавка. На монеті зображений орнамент по колу цієї монети, напис арабською мовою. На іншій стороні монети зображена гексаграма, зірка, так звана печатка царя Соломона, напис Empire Sherifian. І знову узори такі зображені по колу і написи арабською мовою. Потім у нас іде монета номіналом 1 франк 1921 року. Тираж монети склав 10 мільйонів 502 тисячі 643 штуки. Матеріал нікель, діаметр 27,2 мм, маса 7,8 грама, товщина 1,5 мм. На монеті зображений номінал 1 франк. Написи на арабській мові, гексаграма, ось така зірка стилізована, зображена. І зображені узори. Гурт у монети ребристий. На монеті зображена зірка, гексаграма, так звана печатка царя Соломона. І узори, і написи на арабській мові. І ще один франк іншого вже типу. 1 франк 1945 року випуску. Тираж монети склав 24 мільйони штук. Монетний двір місто Париж, Франція. Матеріал алюмінієва бронза, діаметр 23 мм, маса 3,9 грама, товщина 1,4 мм. На монеті зображений номінал 1 франк, рік за східним календарем 1364 і наш календар 1945. Написи на арабській мові.
На іншій стороні даної монети зображена гексаграма, напис Empire Maroc, Марокко Cherifien. Ну і, звісно, написи арабською мовою навколо монети. Потім у нас іде монета номіналом 5 франків 1934 року випуску. Монета випускалася тиражом 5 мільйонів штук, матеріал срібло 680-ї проби, діаметр 24 мм, маса 5 грам, товщина 1,25 мм. Монета з ребристим гуртом, на монеті зображений номінал 5 франків, мітки монетного двору, крило Париж, Франція, гексаграма. Номінал у гексаграмі знаходиться, круговий напис назви країни Марокко, напис на арабській мові. Ну і візерунок, звісно. На іншій стороні монети зображена гексаграма, ось така зірка цікава стилізована. Написи арабською, напис Empire Cherifien і рік за східним календарем 1352, що означає 1934 рік. Монета номіналом 20 франків 1952 року випуску. Тираж даної монети склав 25 мільйонів 613 тисяч штук. Мітка монетного двору місто Париж. Сплав міді, алюмінія і нікелю. Діаметр 23,8 мм, маса 4 грами, товщина 1,5 мм. На монеті зображений номінал, напис Марок, назва країни Марокко, гравер, напис гравера і мітки монетного двору міста Париж. Дві стилізовані квітки по боках, гурт у монети гладкий. На іншій стороні зображена гексаграма, 4 стилізовані квітки навколо гексаграми, написи арабською мовою і рік за східним календарем 1371. Монета номіналом 50 франків, теж 1952 року випуску. Тираж даної монети склав 13 мільйонів 545 тисяч 500 штук. Матеріал мідь, алюміній, нікель. Діаметр 27 мм, маса 7,9 грама, товщина 2 мм.
Зображена гексаграма, номінал 50 франків, мітки монетного двору Франції, Париж, круговий напис назви країни Марокко, стилізовані квіти, написи арабською мовою і візерунки. Гурт у монети гладкий. На іншій стороні монети зображена знову гексаграма у вигляді квітки і зірки. Напис Empire Cherifien, написи на арабській мові і по колу ще йдуть тут у нас візерунки. І остання на сьогодні монети Марокко французького протекторату — це 100 франків 1953 року випуску. Тираж монети склав 20 мільйонів 1 тисяча 70 штук, матеріал срібло 720 проби, діаметр 22 мм, маса 4 грама, товщина 1,5 мм. Гурт у монети ребристий. На монеті зображений номінал 100 франків, рік за східним календарем 1372 і за нашим календарем 1953, написи арабською, напис Empire Cherifien, Марокко, круговий напис на арабській мові зверху і знизу. На іншій стороні монети зображена гексаграма, одна зірка і у центрі великої зірки ще зображена мала зірка. І зверху напис на арабській, і знизу круговий напис по колу на арабській мові. Цікава срібна монета французького протекторату. А на сьогодні, дорогі друзі, у мене все. Бажаю усім хорошого дня і до наступних зустрічей.